Скоптили нашу фірмову ковбаску. Давно вам не викладали відео, не знімали, бо то, що не було часу, хочу розламати зараз якусь невеличку.
Звісно, це ж велике не, не розламаєш.
Ні.
Готові винести.
Не. Боже, капець.
Ух.
Гаряча, соковита. Дивіться, яка класна. Чисте м'яско. Як дрогобицька ковбаса.
Та ну, куди ті дрогобицькі братися до цієї ковбаси?
Ммм. Смакота. Запашна. Сіль. Приправки. Все так, як треба. Бажаєте замовити? Пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте, спробуйте і ви. Дуже смачна.